14 грудня в Україні традиційно проводиться День вшанування пам'яті ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. Людей, які ціною свого життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію ХХ століття, яка трапилась 26 квітня 1986 року. Саме 14 грудня було офіційно повідомлено про завершення будівництва саркофага над зруйнованим в результаті вибуху четвертим енергоблоком ЧАЕС. Слов'янські ліквідатори, вдови, представники влади та громадських організацій вшанували велику жертву героїв ліквідації 12 грудня. Традиційно члени Слов'янського осередку Чорнобильської організації відвідали храм Святого Духу. Свічки біля ікони Чорнобильського Спаса, довгий перелік імен покійних ліквідаторів, загальна молитва. І немов у повітрі проявляються незримі картини жахливих наслідків від руйнівної сили мирного атома, який вирвався на волю.
Честь имеем поздравить вас с праздником, который именуется Днем чествования ликвидаторов последствий аварии на Чернобыльской АЭС. Коротко, с Днем ликвидатора. Разрешите пожелать вам крепчайшего здоровья, гражданского мужества, мира и стабильности. За Чернобыльскую гвардию, которая должна жить вечно. Два коротких, один длинный. Ура! Ура! Ура!
Мертвим спокій, а живим турбота. Після церковного служіння делегація Чорнобильської організації зібрала тих, хто підтримує чорнобильців, допомагає їм. І за традицією у цей день слова видатного захоплення подвигом звучали біля пам'ятника ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Данину пошани прийшли висловити представники влади, соціальної сфери, громадських організацій, навчальних закладів.
Від Слов'янської міської ради, від всієї нашої громади я хочу виразити велику подяку всім тим, хто, ризикуючи своїм життям, своїм здоров'ям, захистив нас тоді.
Черный атомный монстр посягнул на наши жизни. Они были первыми. Они в своем большинстве знали, чем может закончиться битва с этим беспощадным зверем. Но они не сомневались, потому что за ними были их жены, дети, еще не родившиеся внуки. За их плечами была родная земля, за их плечами была Родина.
У подяку за багаторічну співпрацю представникам цих структур голова міської організації чорнобильців вручив почесні грамоти. Так, урочисті документи отримали Дмитро Сіваш, заступник міського голови, Валерій Манзела та Віталій Бойко, співробітники машинобудівного ліцею, Марина Олійник, начальник соціальної служби та інші, чия допомога неоціненна. У свою чергу від імені міської ради було вручено грамоту Городинській Ользі, члену Чорнобильської міської організації. У фіналі заходу присутні поклали квіти Вшанувавши пам'ять тих, хто донині розплачується своїм життям і здоров'ям за можливість нових поколінь ростити дітей. Слава про їхній подвиг звучала тоді, у 86-му. Їх духовна сила приносить надію і зараз, у 2014-му.
На Семеновке это даже седьмое отделение, которое разбомбили, чернобыльцы принимали участие. Сейчас у нас на Машмете девятое отделение, девятое, да?
Да.
И там именно палата, на которую чернобыльцы собирали деньги и за их средства там оборудовали эту палату. Здоровье, только здоровье, потому что здоровье не заменит ничто сейчас.
С надеждой о хорошей жизни. Чтоб наши заслуги никто не обижал, никто не посягнул. Я думаю, это правильно.